Єновина, друзі, бойова повістка поштою, схема корупції чи контролю та що з цим робити. Дослухайте до кінця. Багато є відео на цю тему. Я надивився їх, але вирішив сам перечитати ці зміни і вам про них розповісти. Так от, є зміни в постанові Кабінету міністрів, що тепер бойова повістка приходить поштою. Чому я сказав схема контролю чи корупції? Ну, як на мене, от те, що вніс Кабінет міністрів повністю підконтрольні там Зеленському офісу, Свириденко, ну, це схема контролю. Особливо це підозріло після протестів, які відбулися. Так? Люди виходили на вулицю і, як на мене, ну дивіться, є бойова повістка, яка приходить вам поштою, відкривається кримінальне провадження, якщо ви не з'явилися по цій повістці, ну і ви знаходитесь під контролем. Тобто, хто неугодний владі, його елементарно можна першим відправляти в такі повістки, а потім притягувати до відповідальності. Ну і людина вже не буде займатися протестами, а буде займатися юридичною складовою і кримінальними провадженнями. Ну, не факт, що ці кримінальні провадження будуть успішними, ми про це далі поговоримо. Друге питання – це схема корупції, тому що от в цих змінах до постанови написано так. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору у разі потреби, і там далі резервістам, військовозобов'язаним приходить повістка бойова поштою у разі потреби. Що це за потреба, <laughs> розумієте? Тобто це залишається на розсуд ТЦК. Тобто ТЦК одного може відправляти цю повістку, а іншому такому самому може її просто не відправляти. Тобто сама прем'єр-міністерка створила корупційну схему. Ну, це на мою думку, скромно. І, як на мене, це абсолютно правильно. І чомусь про це мовчать наші депутати, які тільки нещодавно кричали про знищення незалежності НАБУ. Железняк, Гончаренко, всі інші. А чого ж ви не говорите? Що ви не бачите, ну, що це проблемна норма, яка введена, і вона не зовсім співпадає з законом України про мобілізацію. Ну, тому що в законі України є перелік людей, які не підпадають під мобілізацію, відстрочки і так далі, тому подібне. А тут у разі потреби. Що це за потреба? Яка це потреба? Вона не прописана, але ми про неї не знаємо. Тому є два питання. Контроль. Влада може це використовувати як тиск на людей і контроль за людьми, і корупція, ну, яку треба однозначно виправляти в цій нормі. Друге питання, це вже далі, це адвокати залякують людей, буде кримінальна відповідальність. Так, вона буде кримінальна відповідальність, але, наприклад, візьмемо, якщо людина, їй на пошту прислали бойову повістку, вона не знала, не отримувала сповіщень, ну, або навіть отримувала, їх не дивилася, ці сповіщення, і потім їй там пришлють повістку до слідчого по кримінальному провадженню по статті 336, ну тут нічого не буде, тому що ця стаття чітко передбачає умисел, має бути прямий умисел людини, що він свідомо відмовився від цієї бойової повістки або не прийшов свідомо, ухилився від прибуття в військову частину по цьому мобілізаційному розпорядженню. А як довести умисел, якщо, ну, там, пошта не бачила цю людину, а людина не бачила пошту? Ніяк його неможливо довести. Навіть зараз, коли людям вручають ці мобілізаційні розпорядження і вони відмовляються, це знімається на відео, щоб було зафіксовано для суду і так далі і тому подібне. Тобто реально в суді це довести буде, ну, практично нереально. Наступне питання от цієї прекрасної норми нашої прем'єр-міністерки. В нас і так тюрми, ну, я маю на увазі СІЗО, переповнені. Там, де люди чекають, поки відбудеться слідство і відбудеться суд. Вони переповнені. Куди саджати цих всіх людей, навіть якщо ви їх будете притягувати, ну, і якось доводити їм умисел? Та немає їх куди саджати. Нема куди саджати. Тобто це виглядає як схема контролю і корупції. От більше воно в мене нічого не викликає, ця норма. І, як на мене, її треба переписувати, тому що у разі потреби, це, ну, просто на вибір чиновника, що йому робити з людьми. Ну і що робити людям, наприклад, які мають відсрочку, бронювання, тому що зараз немає ніякої панацеї. Наприклад, у вас завершилась відсрочка, ви не подали документи вчасно, через 3 дня вам прислали бойове розпорядження. Ну, як на мене, от і в мене теж є відсрочка, я буду робити так. Я просто буду посилати завчасно документи, як я роблю завжди по почті, і буду це фіксувати на відео, от навіть тут в Тіктоці це буду фіксувати публічно, для того, щоб потім мати докази, що ці документи направлені. У мене є почтовий корінець, що документи направлені, є перелік цих документів і все. Ну, а заброньованим треба контролювати за броню, тому що можуть зняти бронь і надіслати отаку повістку бойову. І потім будеш розбиратись в юридичному процесі, тому що це нічого, ну, тут не прописано. Тут просто написано у разі потреби, якої потреби, не зрозуміло. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.